Я пам'ятаю, як сиділа в темному коридорі, обіймаючи коліна, і в голові стукало лише одне: це жарт, це сон, він зараз повернеться. Але він не повернувся. Мама ходила, мов тінь. Я теж. У нашій маленькій квартирі наче вимкнули світло. І тоді я вперше відчула, що дитинство може закінчитися в один день. Пройшов рік. І одного вечора мама сказала, що у нас буде гість. Вона нервово поправляла волосся, вийшла до дверей у новій сукні. На порозі стояв чоловік з пакетом цукерок у руках. "Це Сергій, як сказала мама. Він <laughs> друг. Сергій посміхався, намагався говорити лагідно. "Ну що, Надюшо, любиш мультики? Я купив касети. Хочеш, подивимось?" Я мовчки кивнула. Мама знову почала сміятися, наче ожила. І я вирішила: може, це шанс. Може, справді буде краще. Тоді я ще не знала, що це тільки початок. Що цей чоловік і моя власна мати колись поставлять мене перед вибором, від якого залежатиме все моє життя. Історія тільки починається. Перші місяці з Сергієм здавалися майже нормальними. Він приносив мені шоколадки, вмикав мультики, навіть іноді питав про школу. Мама сміялася його жартам, знову фарбувалася вранці, і я відчувала їй наче легше. Я дивилася на все це і переконувала себе: може, він справді стане нам опорою. Але коли мені виповнилося дванадцять, народилася Аліна. З того дня світ різко перевернувся. Уся увага матері була прикута до немовляти. Сергій гордився своєю донькою, носив її на руках, годинами дивився, як вона спить. А я раптом стала прозорою. "Надь, посиді з малою, я в душ", кидала мама на ходу. "Надюха, помий посуд", кидав Сергій з дивана, навіть не відриваючи очей від телевізора. "Надюш, дай Аліночці пляшечку", долинав мамин голос зі спальні. І так день за днем. Я робила уроки з дитячим криком у вухах, ночами вставала до коляски, вдень прибирала і годувала. Мені було тринадцять, але я вже почувалася старою. Друзі віддалялися. Яка ще компанія, коли ти після школи поспішаєш нянчити немовля? Одного разу приїхала бабуся Рая, батькова мати. Вона мовчки сиділа в кріслі, спостерігаючи, як я качаю сестру однією рукою, а другою намагаюся вирішити задачу з алгебри. Потім зникла з мамою на кухні. Я робила вигляд, що зайнята, але кожне їхнє слово було чутно в нашій хрущовці. "Таню", голос бабусі був жорстким. "Надюшка зовсім замучена. Подивися на неї, вона ж як тінь.
Ну що ви, мамо, зніяковіла мама. Мені ж важко з грудною дитиною. Надя просто допомагає. Допомагає. Бабуся майже вдарила по столу. Вона у вас золушка. Коли ти бачила, щоб вона сміялася? Настала тиша. Я затамувала подих. І тоді мама тихо сказала: А що ви пропонуєте? Я не можу розірватися. Бабуся відповіла одразу: Хай поживе зі мною. Я оформлю опікунство. Сергій раптом підключився. А чого? Правильна ідея. У нас місця більше стане. Я ледь не впустила дитину від цих слів. Мене просто хотіли віддати, позбутися, наче я зайвий вантаж. Мама вийшла з кухні, побачила мене з Аліною на руках. Її голос був дивно спокійним. Надюша, мила, може, поживеш трохи у бабусі? Я дивилася на неї, на Сергія, який відверто радів, і відповіла коротко. Так. У той же день я зібрала речі. У мене їх було небагато, кілька светрів, підручники, старий рюкзак. Мама допомагала складати одяг. Але в очах у неї не було ні жалю, ні сумніву. Сергій навіть не приховував полегшення. Життя у бабусі Рая було наче в іншій реальності. Її простора сталір, сталінка з високими стелями і шафами до самої стелі була забита книгами. Вечорами ми сиділи за столом, їли справжню їжу, яку вона готувала з нуля, і говорили про все. Про літературу, про життя, про мої сни. «Наче», – сказала вона в перший вечір, – «ти мені квартиру не прибиратимеш. Це моя справа. Твоє завдання – вчитися і бути підлітком». Я дивилася на неї і не вірила. Ніхто ще не казав мені таких слів. Минуло чотири місяці. Одного дня вона посадила мене за стіл. Надю, я оформила опікунство. Твоя мати підписала відмову від прав. Тепер ти офіційно моя донька. Це твій дім. Я відчула, як щось у мені обірвалося. Мати так легко віддала мене. Але водночас на душу накотило полегшення. Тут я була потрібною. Тут я мала справжню сім'ю. Мої оцінки злетіли, з'явилися друзі. Я читала книги з полиць одна за одною, ночами під ковдрою з ліхтариком. І вперше після смерті батька я відчула – я вдома. Маму, Сергія і Аліну я бачила зрідка. На дні народження та Новий рік. Вони ставилися до мене чемно, але з відчутним полегшенням, коли я йшла.
Мама заповнювала соцмережі фотографіями Аліни. Перші кроки, свята, костюми. Моєї ж фотографії там не було жодної. Я навчилася не заходити на її сторінку, бо кожне фото різало по серцю. Тоді я ще не знала, що колись саме соцмережі стануть тим самим ножем, яким мати спробує мене вбити вдруге. Я закінчила школу з медаллю. Бабуся плакала від гордості, стискаючи мою руку, коли мені вручали атестат. Потім був університет, журфак, гуртожиток і нові друзі. Я жила своїм життям, і хоч іноді боляче щеміло серце від того, що мама так і не подзвонила просто як доньці, я навчилася не чекати. Після університету я влаштувалася на роботу, винайняла маленьку квартиру біля офісу. Бабуся тоді сказала: «Ну от, Надю, тепер ти справжня доросла, тільки пам'ятай, не дозволяй нікому сідати на шию». Я усміхнулася, обійняла її і пообіцяла, що не дозволю. Але навіть тоді я не здогадувалася, наскільки швидко доведеться перевірити цю обіцянку. Одного дня пролунав дзвінок. «Надюш, давай спробуємо почати все з чистого аркуша». Голос мами був майже лагідним. «Минуле нехай залишиться в минулому». Я завмерла. Такого я не чекала. І хоч усередині було недовіра, я погодилася. Ми почали бачитися частіше, не лише на Новий рік, а й на восьме березня, на Великдень. Я приносила подарунки дорогі, особливо для Аліни, вона тоді вже вчилася в університеті, розгортала коробки, кивала, іноді кидала коротке «дякую» і все. Мама дивилася на мене з тією самою посмішкою, яка більше скидалася на згоду, ніж на радість. Сергій підтакував, мовляв, правильно, старша сестра повинна допомагати. І я допомагала. Платила за навчання Аліни, давала гроші на дрібниці. У глибині душі мені здавалося, що це єдиний шанс заслужити щось схоже на любов. Бабуся, коли бачила, зітхала. «Обережно, Надю», – казала вона. «Добро добре лише тоді, коли воно добровільне. Якщо з нього роблять обов'язок, це вже пастка». Я відмахувалася. «Бабусю, ти просто не знаєш, може, нарешті ми стали родиною». Минув час. І раптом бабусі не стало. вісімдесят дев'ять. Вона прожила гідне життя, але для мене це був удар. Єдина людина, яка ніколи не зраджувала. Я сиділа в квартирі, де все ще пахло її парфумами, і не могла повірити, що більше не почую її голосу. На оголошенні заповіту я дізналася, що вона залишила мені свою квартиру і п'ять мільйонів, а ще те, чого я не знала зовсім. Будинок, у якому жила мама з Сергієм, теж належав бабусі, і тепер він був моїм. Я сиділа в нотаріуса, слухала ці слова, і всередині щось здригнулося. Це змінювало все.
Але я мовчала, не сказала мамі ні слова. Нехай живуть, як жили. Мені здавалося, що це буде правильним рішенням. Я вірила, що ми вже майже примирилися. Згодом мама подзвонила. Надь, може, Аліна поживе в бабусиній квартирі, поки навчається. Їй же так зручно поряд з університетом. Я погодилася. Правильно, допоможу сестрі, пода, подумала тоді. Відмовитися від оренди було боляче, але я вирішила, що родина важливіша. Минали місяці. Аліна жила у квартирі, не платячи нічого. Я платила їй навчання, купувала подарунки. І щоразу, коли мама дивилася на мене, у мене виникало відчуття, що для неї це все норма, що моя допомога не жест доброї волі, а обов'язок. Я намагалася не думати про це. Хотіла вірити, що колись вона скаже: «Докіча, дякую, доню. Без тебе ми б не впоралися». Але замість цього одного дня я почула зовсім інше. І ці слова стали точкою, з якої зникли всі ілюзії. «Надюш, – сказала мама по телефону, – може, ти подаруєш їй квартиру на випускний? Це ж буде справжній старт у житті». Я не одразу зрозуміла. Що? Подарую. Мам, я й так стільки зробила. Туреччина на тиждень – чудовий подарунок. Туреччина – це дрібниці. Холодно відповіла вона. Аліна звикла жити в цій квартирі. Молодій людині потрібна стабільність. Я мовчала. І тоді вперше відчула той самий давній холод, який пам'ятала з дитинства. Голос матері, який не просить, а наказує. І я зрозуміла. Усе моє життя з ними було лише ілюзією примирення. І тепер ця ілюзія тріснула. Попереду чекала справжня пастка. І виходу з неї, здавалося, не було. Після тієї розмови я кілька днів ходила, наче в тумані. У голові крутилися її слова. Аліна звикла жити в цій квартирі. Стабільність. Правильний подарунок. І цей тон не прохання, а наказ. Мені здавалося, що я знову тринадцятирічна дівчинка, якій кажуть: «Мий посуд, качай коляску, мовчи». Я вирішила не повертатися до теми. Подумала, поїде сестра в Туреччину, і на цьому все закінчиться. Але помилилася. Через два тижні телефон сповістив про нову відмітку у ВКонтакті. Ім'я мами. Я відкрила і завмерла. Фото з минулого Нового року, де ми стоїмо в чотирьох біля ялинки. Мама, Сергій, Аліна і я. І підпис, від якого кров застигла.
Надя пообіцяла подарувати квартиру своїй сестрі на випускний. Дякую Богові за таку щедру і турботливу доньку. Я перечитувала раз за разом. Сотні коментарів сипалися під фото. Яка чудова сестра. От це так подарунок. Аліна щасливиця. У мене трусилися руки. Як я тепер маю сказати, що це неправда? В очах усіх я стану брехухою. Я набрала маму. Що ти зробила? Голос тремтів. Не розумію, про що ти, відповіла вона з удаваним здивуванням. Пост. Ти написала, що я подарую квартиру. А хіба ні? Її голос став холодним. Я знала, що ти передумаєш. Просто допомогла тобі зробити правильний крок. Ти здуріла. Це ж обман. Не обман, перебила вона. Це реальність, яку всі вже знають. І на випускному в суботу ти принесеш документи, виписку й договір дарування. Ні. Якщо не принесеш, її тон став крижаним. Усі дізнаються, яка ти лгуня. Подумай, Надя, як це виглядатиме для твоєї кар'єри? Ти ж у нас піар-менеджер. Кому потрібен працівник, якому не можна довіряти? Я завмерла. Власна мати шантажувала мене. Ти знищиш мене. У тебе є вибір, сухо відповіла вона. До суботи. Я кинула слухавку. Сльози душили, але крізь них пробивалося інше – гнів. Я набрала сестру. Аліно, ти бачила мамин пост? Бачила, відповіла спокійно. Ти знала, що вона це зробить? Знала. Ми обговорювали. Мене наче ударило струмом. Тобі нормально, що вона бреше і шантажує мене? Боже, Надь, не перебільшуй. Я, у тебе дві квартири, і у мене жодної. Це справедливо. Я оплатила твоє навчання, дала тобі житло безкоштовно. І дякую за подачку. Її голос був зневажливий. Але я хочу своє. Постійне. Це моє майбутнє. Вона кинула слухавку. Я сиділа в темряві, дивлячись на чорний екран. У мене більше не було ілюзій. Мама й сестра зіграли в змову. Вони вирішили, що зможуть загнати мене в кут, використати натовп, репутацію, страх. Я відкрила сейф із документами. Серед пожовклих паперів знайшла заповіт і перечитала його так уважно, як ніколи раніше. І тоді натрапила на рядок, який змусив мене піднятися, наче від електричного удару. Будинок, у якому вони жили понад двадцять років, належав бабусі. А тепер Мені. Я набрала юриста. Дмитре Олександровичу, мені потрібна консультація. У спадок дістався будинок, у якому живуть мама й відчим. Вони там десятиліттями, але договорів ніяких немає. Що це означає? Він помовчав, потім відповів. Це означає, що вони користуються майном безоплатно на словах. Ви маєте право вимагати його звільнити в будь-який момент. І квартира, де живе сестра. Та сама ситуація. Офіційно вони там без прав. Потрібно підготувати претензію і дати тридцять днів. Якщо не підуть – суд. Я глибоко вдихнула. Готуйте документи. Тієї ночі я вперше за довгі роки посміхнулася. Вони думали, що загнали мене в пастку. Але насправді самі потрапили в неї. І тепер на банкеті, у суботу, я мала намір показати їм, з ким зв'язалися. Субота настала швидко. Я прокинулася з дивним відчуттям спокою. У сумці лежали документи, підготовлені юристом, претензії про припинення безоплатного користування, печатки, підписи, все законно. Я знала, що цей вечір змінить усе, але вже не боялася. Ресторан був прикрашений кульками і написом «Вітаємо, Аліна». Людей зібралося багато, близько сорока. Родичі, однокурсники, сусіди, всі сміялися, пили, танцювали. А я сиділа, відчуваючи, як мамин погляд не відпускає мене ні на секунду. Коли настав час тостів, усі піднімали бокали, говорили приємні слова. Аліна світилася від уваги. І ось мама постукала ножем по келиху. Дорогі друзі, дякую, що ви сьогодні з нами. У мене є особливе оголошення. Старша сестра моєї доньки хоче сказати кілька слів про свій подарунок. Усі обернулися до мене. Десятки поглядів. Мама усміхалася, але в очах лід. Я піднялася. Повітря в залі стало густим, наче перед грозою. Дякую, мамо. Я зробила ковток вина і витримала паузу. Так, у мене справді є оголошення. Я дістала телефон і натиснула «Відтворити». І зал почув мамин голос. Я виклала це, щоб ти не змогла відмовитися. У суботу принесеш документи, інакше всі дізнаються, яка ти лгуня. Ти ж у нас піар-менеджер, Надюш. Подумай, що буде з твоєю репутацією. Дві хвилини абсолютної тиші. Лише звук її голосу, холодного і розрахованого. Коли запис закінчився, у залі можна було почути, як хтось упустив виделку. Я поклала телефон на стіл і дістала документи.
Це претензія про припинення безоплатного користування. Дім, у якому ви живете, належав бабусі. Тепер він мій. У вас тридцять днів, щоб знайти нове житло. Мама побіліла. Взяла папери тремтячими руками. Що це? Це жарт. Це закон, відповіла я рівно. Потім я підійшла до Аліни. Вона вже плакала, зіпсована туш стікала по щоках. Я простягнула їй такий самий пакет документів. І тобі теж. Тридцять днів, щоб з'їхати з квартири. Ні, Надя. Її голос зірвався. Це ж... Я думала... Ти думала, що я дозволю шантажувати себе. Помилилася. Я обернулася до гостей. Раз ви всі тут, вам варто знати правду. Цей будинок був бабусиним. Я дозволяла їм жити там, думаючи, що ми сім'я. Але сім'я так не чинить. Мама опустила голову. Сергій мовчав, наче його вирубило. Аліна сиділа, витріщивши порожній погляд у стіл. Усі навколо були приголомшені. Я підняла келих. Вітаю тебе, сестро, з дипломом. Ласкаво просимо у доросле життя. Я поставила келих і пішла. Позаду стояв мертвий, тягучий шепіт. Ніхто не наважився мене зупинити. Удома телефон розривався. Десятки пропущених дзвінків. Повідомлення сипалися одне за одним. Надю, поговори з нами. Ти не можеш так. У мами істерика. Прости нас. Будь ласка. Я вимкнула звук, налила собі вина і сіла біля вікна. Місто мерехтіло вогнями, і вперше за довгі роки я відчула свободу. Повну, важку, але справжню. Біль і образи не зникли, але їхні ланцюги більше не тримали мене. Вранці вони прийшли під двері. Я подивилася у вічко. Мама з заплаканими очима, Аліна, бліда, як папір, Сергій за їхніми спинами. Я відчинила, але на поріг не пустила. Надюша, мила, мама плакала, хапаючи мене за руку. Прости мене, я зробила жахливу помилку. Я просто хотіла допомогти Аліні. Ми ж сім'я. Сім'я не шантажує, відповіла я. Це ніколи не був ваш дім. Це був бабусин дім. Вона вас пожаліла. Сергій спробував говорити спокійно. Надя, будь розсудливою. Ми не знайдемо інше житло за тридцять днів. Ціни шалені. Треба було думати раніше. Різко відрізала я, Аліна заплакала. Куди мені йти? У мене ні роботи, ні грошей. Це твої проблеми, відповіла я. Ти доросла. Вирішуй.
А якщо ми будемо платити, раптом сказав Сергій. Ми підпишемо договір, будемо щомісяця вносити оренду. Я подивилася на нього. Єдиний, хто хоч трохи думав раціонально. п'ятдесят п'ять тисяч на місяць за будинок, через тиждень перший платіж, інакше виселення. Мама швидко закивала. Так, так, ми згодні. Я повернулася до Аліни. А квартира? сорок п'ять тисяч. Вона розкрила рот від шоку. Стільки у мене немає роботи, тоді шукай. Або з'їжджай. Мама пригорнула її. Вернешся додому, дочко, все буде добре. Вони підписали договори наступного дня. Мама принесла готівку, не дивлячись мені в очі. Аліна мовчки зібрала речі і повернулася в дитячу кімнату. Я здала квартиру аспірантці з педінституту за шістдесят. Щомісяця я отримувала сто п'ятнадцять тисяч орендних грошей. І жодного разу більше не чула від них слова «сім'я». Тепер вони для мене були лише орендатори. Люди, які платять за дах над головою. Іноді мама писала короткі повідомлення. «Як ти?» Але я не відповідала. Я згадувала бабусині слова. Доброта без меж – це не доброта, це килимок біля дверей. Тепер я знала, що мала рацію. Я більше не була тією дівчинкою, яку віддали як непотріб. Я була жінкою, яка вміла захищати себе. І спала я спокійно.